Всім добрий вечір. Хочу підвести так невеличкі підсумки 24-го року та початку 25-го року. Та подякувати всім, хто нам донатив, хто нам перераховував кошти, підтримував нас в нашому такому маленькому ділі, як спасіння бездомних красавчиків. Ах! Хочу вам показати, що ми за грудень місяць та січень купили за наші гроші особисті та ваші донати, які ви нам донатили. Оце ми за останній час, грудень і січень, приобрели дві таких переноски для стерилізації котиків, і тому що у нас була одна, це ми купили дві нових. Зараз у нас три. Далі ми для свого притулочку купили от такі лежаночки для котиків, м'ягенькі. От вони в зачатому виді. Це ми взяли з Аліекспреса. Далі замовили іграшки, як же без них. Це от такі пір'їнки, мишечки, шарики, брещалочки. Да. О, дай, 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 дай. Вот такие речі. Парову щітку. Вот такі іграшки. Це у нас по розвагах для наших котиків. Це такий надувний. Жінка взяла, ну, круг, не круг, він заповняється водою, і там такі ці іграшки. Це для самих маленьких котиків. Не знаю, наскільки часу він протримається, тому що котики, мабуть, його ногтиками своїми роздеруть. Будемо бачити. Далі, так само ми купляємо такі ошейнички для наших котиків проти блох. По медицині беремо такі вакцини. Біофел, Парнатан суспензию, Назал дропс капли. И вот такую мазь. Это у нас мазь окситетрациклиновая очна. Далі ми вон купили три преміумних пакета Чотири лапи. Далі нам передала організація, яка займається доброчинністю, підгодовує котиків. От такі упаковочки котика. Дуже їм дуже вдячні. І ще ми купили от такий сухий корм. Як же без нього? Наші котики дуже-дуже його полюбляють. От інші не хочуть їсти, не так. А от чотири лапи тільки так їдять. От тільки їм такі подавай. Це наша маркізка. Та маркіза. Вона живе у нас в квартирі. Це моя кішечка кімнатна така. У нас їх. О, власник даної квартири йде. О, это наш Бонечка. Ему, да, ему вже рік. Цьому Бонечки. Вже рік йому. По нашим кошечкам трошки менше. Трошки більше, ніж півроку. Це наша піщалочка. Це ми її лікуємо, поки вона у нас лікується, до нас живе в хаті. Машечка, іди сюди. Маша, йдемо познайомимося. Маша, ходи, ходи. Машечка, ходи. Ходи, не хоче. Маша стесняється. І там ще за камерою, о, є у нас імбірчиха. І оце наша імбірчиха. Це наша імбірчиха. Вона живе у нас в квартирі. Ну і вот так. Що ще можу сказати? Дуже-дуже вам дуже дякую, що ви нас підтримуєте. Підтримка дуже така существенна. Без даної підтримки нам було б тяжко. Хоч ми дуже багато коштів своїх вкладуємо, але без ваших коштів було б дуже вообще тяжко. Тому що самі розумієте, які зараз ціни на все і вся. Ми поперед що й робили притулочок, а його ще треба дороблювати. Ну, це вже в інших вже серіях вже розповім, що там до чого. Маша, Маша, не мешай. Машечка там коробочку бушує. Ну і все. Дуже вам дякую. Ще раз вам дякую, хто донатить, хто ставить репости, хто нас коментує, це дуже допомагає каналу. Нам ще залишилось трошки підписників, там ще трошки не вистачає до 1000. Але ще не вистачає нам на перегляди, щоб включити нам монетизацію, щоб у нас якась допомога йшла від каналу. Ну, от так, коротко все. Можливо, потім ми зустрінемося в прямому ефірі. Ми зробимо так, да, більше з вами познайомимося. Я розповім більше про наших котиків і про нашу.